Сама програма складається з, зі строк, які мають назву кадрів. Один кадр е, описує, так само як і в системі Heidenhain, <coughs> описує одну просту дію. Тобто якесь одне переміщення, або там заміну інструмента, або ще, ще якісь прості дії е, механізмів верстата. <clears throat> Структура кадру самого. Значить, кадр можна розділити на е, декілька полів. Е, верхні строки ми зараз е, брати не будемо, тому що це об'ява параметрів, це елементи параметричного програмування, до якого ми дойдемо наприкінці курсу. <clears throat> Ну, цієї частини курсу. Самі кадри, <clears throat> звичайні кадри обробки, ось вони. Значить, кадр можна розділити на певні поля, тобто табли... програму можна уявити у вигляді таблиці. Перше поле – це поле номеру кадру. В цьому прикладі номери кадрів не застосовуються, <clears throat> їх тут немає. Вони застосовуються лише у випадку, якщо нам треба здійснювати умовні або безумовні переходи. До речі, в цій програмі умовних та безумовних переходів немає, тут є лише механізм підпрограм. Тому номери кадрів тут можна не застосовувати. В деяких інших системах, наприклад, системи WestLabs, номери кадрів застосовують обов'язково у випадку застосування переходів. <clears throat> Номер кадру починається з літери N, тобто, якщо, якщо вони були, то виглядало б це наступним чином. Літера N і, власне, номер кадру. <clears throat> Нумерація може бути зі збільшеним кроком, тобто, наприклад, через п'ять, через десять. Для чого це робиться? Для того, щоб потім можна було просто додати пропущені кадри, якщо ми щось <clears throat> пропустили, не перенумеруючи всі наступні кадри. <clears throat> Ну, як я вже сказав, що в більшості систем е, номер кадру можна не вказувати, це вже, е, так би мовити, е, архаїчний елемент е, систем попередніх поколінь. <clears throat> Далі, друге поле. Це поле так званої підготовчої функції. Ця функція починається з літери Ж, за, за якою йде номер цієї функції. <clears throat> Номер е, підготовчої функції визначає дію, яка буде виконуватися в цьому кадрі. Е, список цих дій е, я надам пізніше, він досить великий. Е, зараз на ньому зупинятися не будемо. Ну, наприклад, декілька прикладів лише приведу. <clears throat> Наприклад, Ж нуль – це переміщення е, з максимальною швидкістю, тобто позиціонування або холостий хід. Далі Ж два, або, ну, давайте підряд. Ж один – це переміщення з робочою подачею з заданою швидкістю, ось в даному випадку це F двісті, тобто двісті міліметрів <clears throat> за хвилину. Ж два, Ж три – це рух по колу за годинниковою стрілкою або проти годинникової стрілки. І так далі. Ж чотири – це витримка часу. Ж тридцять один, Ж тридцять три – це нарізування різьби, Ж дев'яносто – це зміна систем відліку і так далі. Список ми пізніше подивимося, і я рекомендую цей список перенести в конспект, бо е, взагалі е, відео йде в такому прискореному форматі, тому що е, мені зараз не треба надавати час вам для запису конспекту, <clears throat> але я на, наполегливо рекомендую вам конспект все ж таки писати. Так, <clears throat> далі. Наступне поле після підготовчої функції – це поле координат або поля параметрів. Параметри йдуть в такому порядку, це координати. <clears throat> Далі, якщо потрібно, це швидкість обертання шпинделя і подача, тобто режим різання.
<coughs> І останньою йде так звана технологічна функція, яка починається з літери М. Ось вони приклади М-функції М шість, М дев'яносто вісім, М тридцять. <clears throat> Значить, М-функція відповідає за підсистему P L C, тобто за програмований логічний контролер. Що це таке, ми з вами розглядали в першій частині. <clears throat> Система N C основна відповідає за контроль е, приводів подач, е, рухи подач і формоутворення. Тобто всі, техно-, всі підготовчі функції, які починаються з літери Ж, вони адресовані системі е, N C. Е, всі допоміжні, е, тобто всі технологічні функції, які починаються з літери М, вони адресовані системі P L C, <clears throat> тобто контролери електроавтоматики. Нагадаю, це всі допоміжні механізми, всі допоміжні при-, пристрої верстату, які не належать до приводів подач і формоутворення. Ну, наприклад, це затискання інструменту, зміна інструменту, подача охолоджуючої рідини, контроль огородження, там, дверей, щитків і тому, тому подібне, затискання, розтискання заготовки, якщо у нас на верстаті є автоматизовані пристосування <clears throat> і тому подібне. Повний, тобто кадр може бути не обов'язково повним, тобто містити всі поля. Ну, я думаю, ви з, з цього прикладу це вже побачили. <clears throat> Тобто може бути, може бути кадр, який складається лише з однієї же функції або М-функції. Може бути кадр, який містить одну координату, дві координати, три координати і так далі. Це, ця обставина, вона обумовлена так званою, так званим, так званою властивостю модальності оцих функцій і параметрів. Що таке модальність, ми з вами розбирали також в курсі, там, в попередній частині, там, де ми вивчали систему Хайденхайн. <clears throat> Я вам трохи нагадаю. Модальність від слова, від англійського слова mode, тобто режим. І <clears throat> Під цим розуміється те, що кожна функція і кожен параметр працює у режимі перемикача, двопозиційного або багатопозиційного перемикача. Тобто, доки ми не вказали інше значення, ну, після е, певного, ну, наприклад, тут ми вказали функцію е, жи нуль, е, доки ми не вкажемо інше значення G-функції, у нас зберігається значення жи нуль. І ми можемо повторно його не вказувати.